Якщо ти прагнеш бути модним, необхідно, аби в тебе був відповідний стиль. Це стосується не тільки одягу, а навіть і аксесуарів. В цьому добрим помічником стане магазин «Камомілла». На сьогоднішній день мобільний телефон є важливою частиною особистого стилю, і вибір даного апарату схильний до впливу моди. Причому багато людей при покупці нового телефону звертають увагу не тільки на зовнішній вигляд самого пристрою, але й на інші аксесуари для мобільних телефонів.
Мы продаем не только одежду, мы продаем еще аксессуары на iPhone. iPhone четыре, четыре эс, пять, пять эс. У нас есть э, силиконовые, пластиковые, кожаные, э, есть карбоновые пленки, есть э, кожаные пленки, есть обычные пленки, защитное стекло. Также есть у нас заглушки, стилусы для айфонов. Все аксессуары, которые продаются, ну, все аксессуары на iPhone у нас есть.
Андрій Козир говорить, що обираючи гарнітуру або чохол, люди зачасто виходять з віянь моди в одязі. Хоча нерідко буває навпаки – одяг купують, виходячи з дизайну мобільника.
У нас все цвета радуги есть. Также мы можем под заказ привезти еще какие-то индивидуальные цвета, которые там, по желанию. Прозрачные, желтые. Если летний, летний вариант, то берут в основном яркие цвета, там розовые, там розовые, белые, красные, голубые. Если вот осень, зима, то берут более темный вариант, черные, там, такие цвета.
До речі, якщо у вас не iPhone, а інша модель телефону, то чехол для свого мобільника ви також можете замовити. Залишається тільки обрати модель бажаного аксесуару.
Также мы можем под заказ привезти на другие телефоны, то есть на Lenovo, на Samsung Galaxy, на эл джи. Все под заказ индивидуально возим. То есть вот такие вот, к вашему вниманию, мы можем привезти. Ждать три-четыре недели. Есть оригиналы, есть китайские подделки. Но в основном мы привозим оригиналы.
Сьогодні навіть в рекламі можна бачити чималий акцент йде на зовнішній вигляд, стиль та дизайн телефону. У магазині «Камомілла», окрім колориту кольорів, для жінок іще одна дивина. Ось такий от чехол у вигляді маленької сумочки.
Очень прочный силикон. Женский вариант, противоударный.
Андрій оновлює свій гардероб тільки в магазині «Камомілла». До речі, сьогодні прийшов змінити дизайн свого мобільника.
Я обращаю внимание, во-первых, на ассортимент, а во-вторых, на само качество продукции, допустим. Э, На Московске у данного магазина нет конкуренции. Я пришел и сделал заказ, и мне очень оперативно в течение недели при- приехал заказ прямо, в принципе, от производителя. Я не переплатил никаким э, таможням и перепродавцам.
Покажи.
То есть в- купил себе теле- телефон, потом купил сразу же и чехол, в принципе. Ну, то есть Цена и качество радует.
Мобільний телефон – це такий аксесуар, як окуляри або годинник. А тут же ніхто сперечатися не буде, що вони є важливим елементом стилю. До речі, в магазині «Камомілла» великий вибір годинників та окулярів, шарфів та багато чого іншого. Слідкуйте за новими колекціями в «Камомілі» разом з телеканалом «Самарь». А Андрій радить усім завітати до свого улюбленого магазину.
«Камомілла» – самый лучший бутик Новомосковска.